<laughs> Якось недавно е, сидів у Фейсбуці, якось мені попалося оголошення по картоплі. А люди самі викидали, купляли, типу шукають, щоб їм привезли дешевше, чим є ціна по місту. І сьогодні ми поговоримо за картоплю, по яким цінам продається. У нас вже почався пік продаж, я б сказав би, вже всі масово викопують, копають. Недавно я записував відео по картоплі, де я розповідав, що вона буде дорогою. І е, прийшло достатньо таки багато негативних коментарів, що я придурок, що я там е, придумую, а в АТБ по десять майже, ну і так далі. Е, сьогодні ми поговоримо про ціни, по яким цінам продають батьки, чи є закази і е, чи є робота з постійними клієнтами, чи заказують постійні клієнти на зиму. Я думаю, буде цікаво вам послухати. І в цьому короткому відео, в принципі, я розповім, що да, дійсно картопля трохи в ціні просіла. Якщо вона була тижня три тому по двадцять п'ять, то зараз середня її ціна у нас по місту сімнадцять вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять гривень. Батьки продають насінку таку, як курине яйце, по п'ятнадцять, та така, як на зиму, там середня і крупна, мішана, по двадцять гривень. Це при умові, якщо буде наша доставка. По двадцять п'ять може хтось якийсь продає ветеран, але я не думаю, що вдасться великий об'єм продати. Може хто там із постійників не хоче міняти людину і знає, що картопля класна, офігенна і так далі, і є гроші, то да, вони куплять без проблем. А так у нас по місті зараз середня ціна, це, так як я і сказав, сімнадцять, вісімнадцять, може двадцять гривень. Ось недавно нам вдалося, надо, я так поняв, іти, бо невозможно сидіти зараз, комари заїдають. Із постійників вдалося домовитися на двісті кілограм, такий невеличкий контракт прийшов. Середня ціна, по якій ми домовилися, вісімнадцять гривень. Тобто самовивіз, вони самі приїжджають, забирають. Ну, з міста тут недалеко їхати, в принципі. Я вважаю, що це хороша така, як кажуть, зділка, да? Я вже забув, як вона по-українськи, щось вилетіло з голови, ну ви поняли. Тобто непогано. Я вважаю, що е, і, і нам непогано, що приїдуть, заберуть таку частину чималу картоплі. І я вважаю, що для людей також буде непоганий бонус, тому що все-таки люди колись брали, постійна клієнтура. Я в цьому році просто не працював під замовлення. Так вони мене добре знають. По поводу взагалі от врожаю. Врожай непоганий. Але є одна умова. Картопля дійсно гниє. Незважаючи на те, що вже стільки часу пройшло, картопля, та, що копається зараз з низів, картопля, та, що копається з важких суглинків, вона не буде довго лежати. На жаль. І по цій причині оці всі такі, знаєте, що там Е, кричать, що вона там от буде весною по десять там, і так далі. В цьому році дуже багато випало вологи, не тоді, коли треба, особливо на Поліссі, принаймні в моєму регіоні. І є люди, да, які хочуть там по десять, щоб їм у хату занесли. Ну, по п'ятнадцять, щоб ще й була доставка, щоб ще й занесли в квартиру на п'ятий етаж. Ну, не знаю, я такі контракти е, щось не сильно хочу брати, хоча картоплі в цьому році дійсно таки багато. Е, в чому суть? Суть в тому, що картоплі навезли, в сітках зараз середня ціна п'ятнадцять гривень на опті. Ну, не знаю, можете поділитися своїми думками стосовно опту, чи хороша там картопля, чи не хороша, не знаю. Мені щось, от, щось підказує, що... Ну, потім просто є такий досвід, е, років так, може, три тому, люди постійно чомусь от виставляли публікації, е, куплю домашню картоплю, хорошу картоплю, не ту, що була, не, не, по чотири більше не хочу. У нас одного року е, була картопля по чотири, місцеві продавали по шість, щоб ще й в хату завезли і носом крутили. Ну, місцеві такі, як я, там, ну, ви поняли, тих, кого вродило по регіону. І виходить, що е, потім оці постійні обяви почали вспливати серед зими. Не знаю, може їм не сподобався смак, може вона не лежка. Ну, напишіть свою думку в коментарях. Я не думаю, що ціна буде падати. Я не думаю, що вона сильно впаде. Ну, може на гривні три, може буде дванадцять, тринадцять, але я не сильно в цю історію вірю, тому що, бачите, батьки ось вже все викопали. По-моєму, ще залишилась грядочка а, картоплі. Чи це картопля? Да, це грядочка картоплі вирать. І подивіться, скільки ось гнилої. Ось, дивіться, які буханки гнилі. Гнила рубана. Мамка ось скільки сюди викинула гнилої, я пам'ятаю, корзинами викидала. Тут теж така гнояка, черв'яки мене на рибу копать. То це, то ну, на суглинках в цьому році і вродило, то й непогано. Картопля то вродила гарна. Бачите, які непогана картопля була. Но проблема в тому, що вона гнила. І гнила сильно. Так що я не думаю, що ціна впаде сильно. Я не думаю. Серед місцевих, я думаю, позначка мінімальна це буде п'ятнадцять гривень. Тим паче зараз постійно е, пропонують е, по вісімнадцять з доставкою додому. Ну, не знаю. На, на рахунок якості нічого не скажу, не бачу. Е, гіпотези ніякі такі от кидати не буду. Тобто вісімнадцять місцеві з доставкою. На, ну, домой, типу. Так що, ну, в принципі, двадцять гривень, якщо ти везеш, тратиш бензин, я думаю, заберуть. дев'ятнадцять двадцять ще можна продати. Якщо так посидіти і люди хоч трошки розбираються в картоплі, а не беруть е, все, що попало, аби було подешевше.
Е, Не треба мені казати, що там людей нема грошей, все в їх є, номера було колись за що їздити, айфони є за що купляти, чиліть там у кафе теж є за що, та й знайдеться, мені кажеться, п'ятнадцять гривень, щоб купити картоплі на зиму. Не така це велика трата, особливо, якщо ви багато її не їсте. Тому є всі предпосилки, хоча б навіть їхня більша кількість до того, що картопля все-таки зимою по вісім не буде. Мені здається, по вісім не буде, тому що я недавно бачив у Фейсбуці, як люди возмущалися, де а, вже в Чернігівській області скупщики скуповують картоплю по вісім, по десять гривень, і всі пишуть коментарі, ви не цінуєте свою працю. Так що, я думаю, зимою вона буде десь двадцяточку, двадцять п'ять може даже. Залежить багато ще від регіону. Те, що в А Т Б зараз вона п'ятнадцять, там дев'яносто дев'ять, чи скільки там, чи п'ятнадцять гривень, це ще ні про що не каже. Це поки що зараз оцю, оцю що накопали, поїдять, поїдять, пройде три місяці, тоді треба дивитися динаміку. Ну, а врожай, да, врожай дійсно в цьому році був е, непоганий. Не скажу, що прям вау, там, е, такий вам офігенний. Багато чого залежало ще від добрив і від ділянок. А за добрива, кстати, я запишу окрему тему. Точніше відео. Тому, друзі, пишіть свої думки в коментарях, можете коментувати ціна, яка у вас є в регіоні, жміть лайки, ну і всім до зустрічі.